Сьогодні у столиці Йорданії вшанували українського кобзаря. Посол України і мер Амана відкрили парк українсько-йорданської дружби. Місцеві жителі разом з українцями, що оселилися в Йорданії, висадили понад сто дерев – горіхи, дуби, каштани, козацький ялівець, бузок, горобину та калину. Саджанці привезли з України з Національного ботанічного саду імені Гришка. Встановили і пам'ятну дошку на вшанування українського поета та митця Тараса Шевченка. Про йорданські шляхи Шевченка далі в ексклюзивному матеріалі Ірини Віноградової.
Ми знаходимось у Йорданії. Це столиця країни, місто Аман. І тут є шматочок української культури. Ця вулиця названа у честь Тараса Шевченка. Її довжина близько трьохсот метрів. Шевченка ця вулиця рівно один рік. До цього вона звалася Аль-Амума, арабською «материнство». На прохання українського посольства назву торік змінили.
Мерія міста Аман, безумовно, консультуючись з вищими чинниками, назвала вулицю в Амані іменем Тараса Шевченка. І це було якраз на двохсотріччя з дня його народження. І ця вулиця була перейменована, на якій знаходиться наразі посольство. І це перша вулиця Тараса Шевченка в арабському світі.
А українське посольство в Йорданії – перша закордонна дипустанова, розташована на вулиці Українського Кобзаря. І Шевченковий «Реве та стогне» звучить тут двомовно – арабсько-українською.
يا ديروبا يا عين دنيبرو العظيم وغضب يلازم الريح الحشيم شموخ السفسف إلى الأرض يهيم وموج النهر على جبال اليقين. І блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Українка Ганна каже, виконувати рідну серцю пісню арабською приємно.
Мелодика мови, вона е, трошки більш глибша. І вже ж, коли ти співаєш те, що ти ще вчив з маличку в школі, і тут тобі треба це виконувати зовсім іншою мовою, то це трошки незвично. Але це придає деякого колориту і, як на мою думку, то надає деяких відтінків, які відкривають цей твір ще з іншого боку і дають його зрозуміти набагато краще.
У квітні минулого року Шевченковий «Реве та стогне» вперше в історії переклали арабською. Зробив це йорданський поет Руслан Аяш на прохання українського посла Сергія Паська. Першим арабською звучав «Заповіт». Посол каже, офіційного відкриття вулиці Шевченка та пам'ятної дошки з альпійського мармуру ще не було.
Ми плануємо її відкрити в ході якогось найближчого візиту чинника українського високого. Планується візит голови Верховної Ради України.
Можливо, буде візит міністра закордонних справ України. От, і в ході цих заходів ми зробимо урочисте відкриття і вулиці Тараса Шевченка, і меморіальної дошки.
Ірина Віноградова, Дмитро Бабак, Перший національний.